Щиро та сердечно запрошую наступних учасників нашого фестивалю, які мають чудову назву «Різдвяні дзвіночки». А «Різдвяні дзвіночки» в нас це є навчально-виховний комплекс число 12. Отже, зустрічаємо, зустрічаємо «Різдвяні дзвіночки». Ішла коляда вулицями міста у стрічках сріблястим, в срібному намисті іскорки веселі на сніг розсипала. Божий син родився, усіх сповіщала. Ну що ж, наш чудовий колектив «Різдвяні дзвіночки» вже ось тут готовий розпочати свій виступ. Навчально-виховний комплекс число 12. Зустрічаємо!
Темненька ніжка тьмою світ закрила, темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. Темненька нічка тьмою світ закрила, тьмою світ закрила. То не сонце сходить, не місяць заходить, то пречиста діва свого сина родить, свого сина родить. То пречиста діва свого сина родить, свого сина родить. Старий рік минає, новий наступає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає. Старий рік минає, новий наступає, Христос ся рождає.
Добрий день вам, мир цій хаті! Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Ото справді є новина. Діва Марія породила сина. Син Божий народився.
Ми вночі при стаді спали і не чули, і не знали.
Аж тут раптом опівночі протираємо свої очі.
А на сході зірка сяє.
А та зірка в небесах всім показує нам шлях.
По всьому світу стала новина, Діва Марія сина родила, сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Сіном притрусила в ясла, положила Господнього сина. Радісну звістку чути в тишині, ангели славлять Бога в вишині, бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині, бо спасіння світу згідно заповіту у Господнім сині. Ось появилась на небі зоря, шлях освітила до Христа Царя. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. Мудреці приходять і дари приносять Господньому сину. До Вифлеєму пастухи йдуть, радість велику у серцях несуть. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. На коліна впали разом, привітали Господнього сина. Ми, волхви з княжого роду, йдем з далеких країн, аж з далекого сходу.
Нам на сході звізда ся з'явила і про Месію вість возвістила.
Ми його всюди шукали, і в Єрусалимі Ірода питали. А Ірод лукавий став дуже цікавий,
Про все питає.
бо він його вбити бажає.
А, так от де ви сховались. Тож кому ви поклонялись? Ви ходили в Вифлеєм, чи не є я вам царем?
Ти є цар
Тільки земний, народився цар вселенний.
На Рождество, на Рождество, на Рождество на святе є, всяка душа дзвони б'є, радість яка свята діва народила Боже дитя, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається. Чи то сонце, чи то зоря, чи то малий Христос в яслах, між вівцями люлі, люлі, уклін йому аж до землі. Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається. Адже царі зі сходу йдуть, у Вифлеєм стежки ведуть. Дивна зоря світить царям, радіє дід вівчар з ягням. Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається. На Рождество, на святе є, всяка душа у дзвони б'є. Христос між нас хліб уміє, щасливий той, хто вірує. Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається, Христос рождається.
Браття, не бійтеся, правди не вбити, так як сходу сонця не зупинити.
О, благословен будь, Боже, слався ти, дитятко Боже, що в вертепі народилось і нам грішним об'явилось.
Якщо вам, браття, мила ця хвилина, нехай радіє ваша вся родина.
Господарі, прощавайте, у гаразді проживайте.
Щоб у всьому вам щастило, щоб вам жити було мило.
Ой, у саду, ой, у саду, саду, саду винограду, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А у тому саду, саду сивий коник грає, радуйся,
Земле, син Божий народився, а до того ніхто не приступить. Радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. А тільки приступить молодий Іванко, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Іванко приступив, сіделечко наклав, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився. Сам сів та й поїхав аж до королівни, радуйся, радуйся, земле, син Божий народився.
Щоб ваш дім і ваші діти не зазнали зовсім лиха.
Щоб вас матінка Божа в опіці тримала, в біді й горі завжди помагала.
Прощавайте, мир цій хаті, будьте щасні і багаті.
Майте долю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу.
Нам зіронька в небі різдвяної ночі усі сповіщає про диво і здив, і серце радіє, і серце стукоче. Сьогодні син Божий на світ народився, щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали, щоб усі прощали, щоб усі любили, і з добром у серці по землі ходили. Нам янгол співає різдвяної ночі, і зірка дарує вогні золоті, і серце радіє, і серце стукоче. Сьогодні син Божий на світ народився, щоб усі любили, щоб усі прощали, у житті ніколи віри не втрачали, Щоб усі прощали, щоб усі любили, і з добром у серці по землі ходили.